Добрий день, шановні виноградарі! Сьогодні 28 жовтня 2024 року. Знаходиться мій виноградник в Київській області, мене звати Марина. Сьогодні хочу засняти відео знову на таку тему спрощення догляду <laughs> за виноградником в моїх умовах, що я збираюсь зробити, та також ту роботу, яку я буду починати проводити на цій неділі, на цьому тижні. Ось, ну і так, спрощення догляду за виноградником. Ось я показую рядочок саджанців, які я нас посадила вегетуючим способом навесні. Вони тут йдуть за таким виноградником. Ось, і я думала ще одну шпалеру додати двохплощинну, і насадила тут різних саджанців. Ось, але ну, думала додати виноградник. Ось, але в чому тут спрощення? Попрацювавши літом на винограді, я зрозуміла, що я не хочу розширятись. Ну, так, є така спокуса, тому що дуже багато сортів, я вже якось говорила в одному з відео, багато сортів, дуже хочеться там перепробувати багато чого, спробувати. І мені більше подобаються кущі на власних корнях. Ось, і тому заклала ось я один рядок, хоча я його первоначально не планувала закладати. Просто так вийшло, що декілька черенків мені подарували при замовленні. Ось, і я вже так подумала, подумала, та я їх, напевно, вкоріню. Ось, і також ті чубучки, які я замовляла на прищепу, навіть просила, щоб вони тоненькі висилали мені на прищепу, так, то я їх все рівно вкорінила, взяла. І оце ж зробила ще один рядок. Але за літо я передумала. Я вже говорила, що виноградник – це така тяжка праця, тим більше в такий час важкий живемо, що якось мені ось не хочеться розширятися, чесно кажучи, я передумала і оце бачу для себе спрощення так, на винограднику, саме тим, що Постараюсь його просто більше не розширювати. Ось ці всі саджанці, звісно, я їх не буду викидати. Один навіть я й продала. Ось людина попросила щось новеньке. Ось, і для одного саджанця в мене не було місця. Ось, то я навіть продала саджанець один з цього ряду. Ну, а все це інше я б хотіла випробувати все-таки, бо тут багато новинок. Ось, тому на винограднику я вже багато чого почала видаляти. Ось, бачите, один кущ викорчуваний і чекає посадки кущика. Тут в ряду ось також інший кущик так, підготовила до викорчовки. Ну і так багато буде чого видаляти в цьому році. Ось таким чином спрощую догляд за виноградником. Також, що я буду робити ще на цьому тижні, бачимо, що лист вже практично жовтий. Так, ось тут практично вже жовтий, тому на цьому тижні буду знімати лист, буду робити обрізку ось на винограднику. І навіть після обрізки відразу почну прикопувати виноград. Ну, це десь буде початок вже листопада, так, коли почну прикопувати, тому що можуть бути морози, і щоб потім, знаєте, мерзла земля буде, то хочеться прикопати все-таки, щоб без проблем, так, був прикопаний виноградник. Також показую, виноградик для зимового зберігання вісить. Ну, трошки тут ми його зрізали для споживання. Ось, але буду дивитися, якщо будуть передавати морози, то я його зріжу. Але от стараюсь максимально тримати на кущах ці грона, які для зимового зберігання, тому що саме краще зберігання все-таки винограду — це на кущі. Ось. Ось таке коротеньке відео засняла. До побачення, гарного всім дня. Бажаю вам гарного здоров'я та миру. До побачення.